Зараз ми зробимо такі класні блинчики. Для цього ми беремо три яйця, три ложки цукру, трохи ванільного цукру або ваніліну, трошки солі. Тепер додаю пів літри теплого молока. Додаю двісті тридцять грамів борошна. Перемішаємо тепер ложкою, а потім перемішаємо міксером. Тепер додаю три столові ложки олії без запаху. І знову перемішую, а потім перемішаю міксером. В мене блендер. У мене вийшло ось таке тісто класне. Воно так от струйкою тече, значить все добре. Можливо, якщо не виходить отак от струйкою, то трошечки треба додати борошна. Для того, щоб в мене вийшли гарні блинці тоненькі, мені спеціально потрібна сковорідка. Я її нагріваю. Після цього я трошки змащую олійкою. Так. Тепер трошки почекаю, щоб вона розігрілася, і налью блинчик.